Зеленський знає, як вийти з війни. На Банковій почали сушити собі голову, що зробити, аби Зеленський залишився максимально довго на своїй посаді. Оточення найближче Зеленського пробує законсервувати його у владі. Порошенко був злом, тому що вони думали, що Порошенко старається стати головним олігархом країни. Зеленський головнокомандувач тільки в сенсі мобілізації всенародних сил для перемоги. Вітаю, друзі! На Банковій почали сушити собі голову, що зробити, аби Зеленський залишився максимально довго на своїй посаді. Тобто, фактично, оточення найближче Зеленського пробує законсервувати його у владі, хоч це для суспільства стає вже проблемою нестерпною. Українці дуже стомились від Зеленського, від його бездарної абсолютно управлінської політики, зокрема, від бездарності в міжнародних справах, в принизливих для України поведінці його особистій, його оточення і найголовніше, абсолютної яловості в боротьбі з корупцією. Вони свого часу розповідали байки про Порошенка, але те, в що переродилося оточення Зеленського, це просто, зграя покидьків якихось. Зараз, наприклад, так званий гетьман, це, тобто, головний рішала в оточенні Зеленського з приводу податків і мит, придумав, як би зачмирити простого українця, який продає останні потерті джинси через OLX платформу торгівельну, щоб з нього ще злупити 200 гривень податків. Уявляєте, тобто вони вирішили наостанок залізти в кишеню найбіднішим. Для чого це робиться, я не розумію. Вони з одного боку ніби хочуть переобрати Зеленського і дають накрастися олігархам, але з іншого боку хочуть уже остаточно зачмирити простого українця, який, власне, радісно біг свого часу голосувати за Зеленського в надії, що Зеленський йому покращить життя. Ага, щас покращить. Отже, виліз на ефіри Подоляк і заявив, Зеленський повинен йти на другий термін, він глибоко всередині війни і знає, як з неї вийти. Ви знаєте, для частини олігархату Порошенко був злом, тому що вони думали, що Порошенко старається стати головним олігархом країни. Він дійсно відібрав великі суми грошей від них на користь суспільства свого часу. Нагадаю, що головним терміном політологічним 16-17 років була деолігархізація. Деолігархізація. Тобто Порошенко воював з олігархами. З обранням Зеленського олігархи собі комфортно почуваються. І тут Зеленський шукає собі потенційних союзників. Звичайно, олігархат може бути його союзниками, особливо ті власники медіахолдингів і телеканалів, які отримують бюджетні кошти під час війни під парасолькою єдиного марафону. Наприклад, медіахолдинг Пінчука отримував в районі 200 мільйонів на рік додатково коштів від держави. Ну, не кажучи вже про 1+1, по-моєму, там взагалі левова частка була. І от тепер, для того, щоб Зеленському піти на другий, а тепер не зрозуміло, це другий чи третій термін. Вони ще бояться йти в Конституційний суд, аби отримати роз'яснення, який це буде термін Зеленського, оскільки президентський термін у нас п'ятирічний. Зараз Зеленський вже пересиджує рік. Ну, можна сказати, що півтора роки понад термін він вже точно перебуває. І куди це зараховувати? В другий чи в третій термін? Потім наступний термін Зеленського. Другий без виборів він, по суті, пересиджує. Тому замість, знаєте як, нормально політики починають звітувати про свої успіхи, готувати громадську думку через демонстрацію успішно виконаних попередніх зобов'язань. Де ці зобов'язання, мабуть, дійсно позначилися непогано, то це в цифровізації держуправління і наданню державних послуг через цифрові платформи, через головну цифрову платформу «Дія». В цьому сенсі цифрова трансформація держуправління має певні успіхи, і це, мабуть, дійсно найкращий, найуспішніший проєкт Зеленського, хоча він не зовсім з нього починався, ну, але Бог з ним, бо починався він часи Порошенка з електронного підпису і з електронних декларацій насправді. Що головне зараз і найдражливіше для суспільства, замість починати говорити про рівність перед законом для різних верств населення, Зеленського люто загризаються з військовими, розгорнувши цілу системну таку кампанію з переслідування і генералів, і полковників, і нижчих офіцерів. Тобто військових трамбують неабияк. І це виглядає дивно, бо на військових лежить найголовніша державна місія – оборона країни.
Зеленський не буде обороняти країну, він робить все, щоб її здати на якихось там договірних умовах частину території Путіну, щоб Україна була така обчикрижена, принижена, розтоптана і ще й зверху, ну, по суті, все, на що, очевидно, підписувався Зеленський, йдучи в президенти, все це викладено в начерку Стамбульської угоди, де Україна повинна була бути просто кастрована, тобто мали якісь смішні декоративні збройні сили, обеззброєні, ну і пішло-поїхало. Російська мова, російська церква, російські партії, тобто абсолютно несуверенна країна. Основним завданням, під яке Зеленський і обирався, було це. Чому? Тому що, згадаймо, 2 роки мінімум на Зеленського працювали ботоферми Пригожина. Вся російська телемережа, вся російська пропаганда знищувала Порошенка. Це значить, що вона працювала на перемогу Зеленського. І Зеленський вдав, що участі Росії в його перемозі немає. Є, за що він, власне, і розраховується, розплачується і досі. Тим більше, що коли Подоляк каже, що Зеленський знає, як вийти з війни, а як він не знав, як не допустити війни? Нам важливо не вийти, нам важливо було не допустити спочатку війни. Якщо допустив, то піди. Зеленський неодноразово клявся, що як тільки він порушить закон, він складе повноваження і піде. Колись він десь говорив про те, що якщо я не зможу перемогти, то я повинен піти, перемогти повинен хтось інший, привести країну до перемоги. Але про те, що Зеленський втручався в дії Збройних сил і фактично підірвав розривав всі плани військового командування, це просто катастрофа. З точки зору демократії і демократичних принципів, у справи військових, в оперативне управління військами політики не мають жодного права втручатися. Зеленський головнокомандувач тільки в сенсі мобілізації всенародних сил для перемоги. А на полі бою керують військові, не політики.
Справа в тому, що Зеленський, по суті, створив обставини, коли створилася частина війни, тобто, з одного боку, військові, члени їхніх родин, далі волонтери, далі, ну, союзники, ну, такі небайдужі громадяни. От створився кластер підтримки Збройних сил. І ми бачимо, що в цьому кластері Порошенко донатить на Збройні сили, але донатів з боку Зеленського ми не чуємо. Тим більше, що на тлі оцих заяв Келлога про 50 мільярдів, вкрадених в крипті оточенням Зеленського, це, чесно кажучи, жахливі дані. І очевидно, що про цю крипту і про ці 50 мільярдів, якщо Зеленський справді рипнеться на вибори, то це буде головною темою на наступних виборах. І Зеленському доведеться тяжче відповідати на ці закиди, ніж на закиди оточення Зеленського під час минулих виборів про те, що Порошенко вбив брата. Ну це, звичайно, дикість, але що тут говорити? І тут цікаво інше. Коли радник президента каже, що Зеленський повинен балотуватися, це звучить як політичний тиск. В демократичній державі рішення на участь у виборах має належати кандидату і, найголовніше, народу. Ну, є от така теза. Але очевидно, що Подоляк – це рот Єрмака. Тобто його функція озвучувати якісь хотілки Єрмака. І зрозуміло, що якщо Зеленський потрапляє під імунітет в будь-якому випадку, то ні Єрмак, ні Татаров, ні всі інші не потрапляють ні під який імунітет. І за бек-офіси, за втручання в прийняття рішень легітимної гілки влади Кабінету міністрів <clears throat> комусь рано чи пізно доведеться відповідати. Так само, як доведеться відповідати Стефанчуку за абсолютно <clears throat> незаконне рішення по забороні, по обмеженню депутатської діяльності, в тому числі Петра Порошенка. Свого часу, в жовтні 2020 року, президент Зеленський в інтерв'ю для BBC в Hard Talk, пригадується, тоді це досить таке, ну, розголос отримало інтерв'ю. Що він сказав? Якщо я не зможу закінчити війну, значить потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами.
Зеленський не те, що не закінчив війну, яка перейшла в спадщину йому від попередньої влади, від президента Порошенка. Хочу нагадати, що не Порошенко цю війну починав, не він нападав на Росію, на всяк випадок. Так от, Зеленський сам замість піти, не те, що зупинити війну, а після неспроможності зупинити піти, він притягнув повномасштабну війну. І після цього він збирається йти балувати. І от він в одному, одна півкуля його каже, я зараз піду, а інша півкуля каже, а як ти підеш, якщо ти підеш і сядеш? По тобі тюрма плаче, називається. Тому ми вже звикли, що український народ якось проковтує брехню Зеленського. Він же клявся, що він іде лише, що він президент одного терміну, він ніколи не буде. Це в 19-му році ми всі пам'ятаємо, як він це голосно так на всі боки заявляв. Потім 20-го року він заявляв, що піде у відставку, якщо порушить закон. Скільки після цього він порушував закон? Скільки після цього він порушував закони? Починаючи, я вже минулими днями говорив про те, що він свого часу продав облігації внутрішньої державної позики, по-моєму, на 5,5 мільйони. І навіть не задекларував цю суму. В НАЗК, звичайно, виникли дуже багато питань, але потім хтось акуратно, так би мовити, дав по шарабану НАЗК, і всі заткнулися. Тобто зараз Банкова починає гріти тему другого терміну, але другого чи третього. Тому що якщо Зеленський обирається на 5 років, то він пересиджує два терміни, розумієте? Це вже два з половиною, тобто три терміни. Знову антиконституційно виходить. Тобто без взагалі-то починати вибори без роз'яснення місця, якщо Зеленський йде на нові вибори, то йому треба було б звернутися до Конституційного суду, і щоб українське суспільство отримало хоч якесь зрозуміле роз'яснення, на який термін він обирається, скільки він буде там керувати. Для того, щоб потім не обрати Зеленського, щоб його, так би мовити, тикнути в сліди його політичної життєдіяльності і закликати відповісти за все, що він натворив з українською державою, з державними інститутами українськими, з українським правом, врешті-решт з українською конституцією. Гарант Конституції, який розтоптав Конституцію, не має жодних прав на переобрання. Дякую. Дякуємо справжнім гарантам Конституції і прав людини Збройним силам України.